В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вчора на повечір'ї ми собі пригадали діалог Гавриїла і Марії. Тому сьогодні я не буду його переповідати, ми його щойно чули, а попробую знайти з цього діалогу, з постави Марії те, чого нас може сьогодні повчити. Вчора я собі заглянув у старі книги. У книгу отця доктора Івана Барташевського з благословення митрополита Андрея Шептицького, тисяча дев'ятсот п'ятий рік, у книгу тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року з благословення також церкви, і також роздуми на благовіщення блаженного отця Романа Лиска. Що вони кажуть про благовіщення? Це книги старі, і скажу вам, я трошки читаю. Ну так, як вони тоді писали, то найсі сховають сьогоднішні богослови, які мають джерела, які тільки хочеш. Тому я собі дозволю зачитати та ці роздуми з тих книг, я їх трошки синтезував, щоби їхньою мовою сказати, і щоб часом від себе щось не додати, бо я так не скажу. Благовіщення Пречистої Діви Марії відкриває перед нами глибоку покору Марії. Архангел Гавриїл благовістив їй, що вона є тою жінкою, яка зітре голову пекельного вужа. Говорив їй, що вона є вивищена над всіма сотворіннями і благословенна над всіма жінками. Говорить їй багато похвал, а Марія при тому тривожиться і роздумує, як пише Євангеліє. Кожна інша жінка в тій ситуації, як би вона себе поводила, чуючи слово ангела, без задуми була би пристала і згодилася на цю гідність. Ну так. Марія не пишається, не усміхається, тривожиться жінка, а роздумує, як то має все відбутися. Чим більше її хвалить ангел, тим більше вона себе смиряє, тим глибше роздумує, щоби не зробити нерозважливого кроку. Вона собі навіть уявити не могла, що її Господь вибере. Вона мріяла колись служити тій, яка народить Божого Сина. І через цю чесноту покори якраз сподобалась вона Богу. Не так через її гарячі молитви, не так через її дівство, як через її глибоку покору.
Покора – оце є спосіб, як хтося подобати Богу. Якщо ти хочеш подобатися Богу, ціни себе низько. Цініть себе низько. І з нічого не возностеся. І дякуйте Богу за все. Будьте покірними. На жаль, сьогодні чеснота покори позабута, злегковажена, несимпатична багатьом. Покірна людина сьогодні зневажена багатьма. Світ має таку людину, цитую, за чудну людину, якій щось бракує. Покора, чемність, скромність – це слова майже незнані сьогоднішнім людям, а для декого взагалі осміяні. Не раз пиха входить до серця нашого зі свого стану, зі свого майна, дітей, розуму, гумору, навіть з побожності. Що довше молишся від інших, що частіше ходиш до церкви чи до сповіді, нібито твої заслуги. Тепер увага! Про кого ви зараз думаєте, коли я зачитую? Якщо не про себе, а про когось, ви люди непокірні. І хоча й собі можеш сказати, що я ревним у молитвах, і строгим у постах, і терпеливим у терпіннях, без покори це все нуль, це є нічого. Бо як гордість є коренем всіх гріхів, так покора є коренем всіх чеснот. Смирись перед самим собою. Згадай про свої минулі і молоді літа. Дуже легко смиряється. Згадайте себе в молодості, які ви були. На згадку о тих нечестивостях нам навіть очей не піднести до неба. І хіба битися в груди, і класти чолобитню, і кликати: Боже, будь милостивим до мене грішного. Порівняйте себе відразу зі своїми старшими, і ви зрозумієте, чого ви вартуєте. Смирись перед ближнім. Покірний чоловік свідомий своєї немочі, маленькости, не гордиться нічим і ніким, не виноситься понад других, не ображується скоро, забуває образи, до кожного зближається і з кожним заговорить.
Покірний буде вирозумілий на хиби близьких. Не поводиться, як набондючений індик, що щось ніби більше знає, чи щось більше має. Не стане критикувати всього, мовляв, краще за них усім управляв би я, а навіть мудріше цілий світ уладнав би. Думати про себе не знати що. І смирятись також перед Богом. Бо малою є мушка в порівнянні з людиною, а ти ще менший перед Богом. Ти грішник, яких мало є, і невірний слуга Божий. Смирятись перед самим собою, перед ближнім і найперше перед Богом. Треба вчитись покори від Діви Марії і від Ісуса Христа. О, пречиста Діво Марія, котра за життя свого відзначалася з так великою покорою і котра любила покірних, научи мене і нас сама тої чесноти покори, до спасіння нам так потрібної. Амінь. Слава Ісусу Христу!